Тут є консерва м'ясна, овсянка, олія, макарони. Ну, це дуже хороший продуктовий набір, бо тут є саме все, що потрібно.
Ось таких триста тридцять продуктових наборів, орієнтовно десять кілограмів кожен, отримав один із найбільших волонтерських складів Рівного. Стільки ж було передано і гігієнічних наборів.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу з Туреччини десять тонн. Це триста тридцять наборів засобів гігієни, куди входить туалетний папір, мило, серветки, шампунь, все, що потрібно як для військових, так і внутрішньопереміщених осіб.
Збір гуманітарної допомоги для України ініціювало посольство Туреччини.
Сьогодні ми отримуємо допомогу від турецького народу, передана від компанії «Байкар». Це виробник байрактарів, які захищають наш повітряний простір і допомагають нам громити ворога.
Зокрема, посол Ягмур Ахтем Гульдере особисто передав вантаж рівненським волонтерам та пообіцяв, що це не остання допомога. Варто зазначити, що підтримувати Україну Туреччина почала ще з початку повномасштабної війни, а компанія «Байкар» навіть надала безкоштовно воїнам зе ес у нові безпілотники.
У нас є пересувні кухні, які забезпечують харчуванням потребуючих. Ми також надаємо підтримку в різних сферах, як видно в ініціативі зернового коридору. Сьогодні дуже приємно привезти цю гуманітарну допомогу, люб'язно надану компанії «Байкар», до Рівного. Гуманітарна, технічна та дипломатична підтримка Туреччини Україна буде продовжуватись і надалі.
Вже сформовані гуманітарні набори від Туреччини будуть спрямовані або на деокуповані території, або захисникам на передову. Один такий продуктовий та гігієнічний набір розрахований або на одну сім'ю, або на одного військовослужбовця. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.